Доброго. Кого там? Ще дня, але вже майже вечора. <clears throat> О, привіт. Телефон на зарядку не поставив. Всіх вітаю. Та йди ти.
Що ви тут? Там трошечки сталевий мисливець почався. Катну якісь плюшки позбираю. Так. Сюди є. От тепер ніби <clears throat> все. Я потім на аренку зроблю бокси, хоча що вона мені та вже аренка не вперлася. Коротше, <clears throat> що там у нас по цих приколюхах? Бони, детальки, всяке різне. Задача, я так розумію, стандарт. Задачі стандарт. Війти в топ-4 наодинці. Дерликін. Головне тікати. Саме головне тікати. Та-та-та-та-та-та-та. Тільки не кажіть, що ця мапа. Кайф. Кайф. Оця мапа норм. Влад, привіт.
В танках не вийде ламповий стрім. В танках виходить тільки дупово згораючий стрім. Хто мене, бляха, засвітив? Зайчик однояйчик. Ну і грець з ним, з тим сраним зайчиком. Не всрався б він мені. <laughs> Мені нравиться, як воно горить. Ой, ти що, ще й на каточок. Де курва ще й тікає? А я його не взяв на автоприціл? Їбать, як каліка. <laughs> Боже, яке я калічне, слухай. Руки сраки то діагноз. А. Бляха, мене ще закинуло. Мене ще закинуло в срату так. Каже, цього разу будьте обережніше. Бо ще раз ви не відродитесь, ви здохнете. Да обережність моє друге ім'я. Мене в дитинстві, коли народився, хотіли назвати Обережний. Ледь не той, але не той. А які підстави? Типу, що двох мене довбенили? Так ні, підстави, звісно, є. То бот був. Вовк то був бот. Банда, привіт.
Трошечки перезатримався. А оці на 1, 2, 3 і так далі, ну там вони, звісно, нікуди не поділися, ти що? Для когось World of Tanks це типу темка пострімити, для когось позадрачувати, для когось ще щось, а для когось ця срана гра — це сенс життя. Ти що? Це ж танки! Ввели ботів. Ввели ботів, типу, простих гравців мало. Богдан, привіт. Рейдерам вітання. Ну, все, бачиш, це бот. Спонсор рейду ДТЕК. Влад, слава Богу, що ти не граєш в це гівно. Гівняче. Слава, привіт. Найкращому вітання. Всім доброго дня. Я трошки сталевого мисливця тут задрачую. Я був, то не побачив. Бачиш, я дуже захоплений процесом. Це ж сталевий мисливець, це ж дуже цікаво, різноманітно, повчально. Шановні, хвилин за 5, за 6 буде боксик. На 350 еліку. Той, який на 2 години. Ой, мама моя рідня, а? Мені треба в топ-4, їх тут до холєри.